Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок математики. Урок шість. Розгорніть ваші зошити на сторінці двадцять вісім. Тема нашого уроку – нумерація багатоцифрових чисел, порівняння багатоцифрових чисел, рівняння, у яких один з компонентів є виразом зі змінною. Повторимо назви наведених багатоцифрових круглих чисел та назвемо найбільше число. Отже, пригадали, повторюємо сто, тисяча, мільйон, мільярд, трильйон. Трильйон дванадцять нулів, мільярд дев'ять нулів, мільйон шість нулів. Запам'ятайте, яке число буде найбільше з них? Так, це трильйон. Прочитаємо, прискорюючи темп. Для порівняння багатоцифрових чисел потрібно полічити кількість цифр у кожному з них. Більшим є те число, у якому кількість цифр більша. І навпаки, меншим число, у якому цифр менше. Поправляємося. У числа деякі цифри замінили зірочками. Порівняємо ці числа. Виконаємо завдання А. Ліворуч чотири цифри, праворуч три цифри. Більшим є те число, у якому кількість цифр більша. Отже, ліворуч більше, то ставимо знак більше. Натисніть на паузу і виконайте це завдання самостійно. Перевірмо, які знаки ви поставили. Б більше, бо чотиризначне число більше, ніж трьохзначне. В знак більше, Г менше, Д. Зверніть увагу на завдання Д. І ліворуч чотири знаки, і праворуч чотири знаки. Тоді ми дивимось на розряд сотень. один і вісім. Ставимо знак менше.
Е знак більше. Перегляньмо презентацію та пригадаймо алгоритм множення складеного іменованого числа на натуральне.
Запам'ятай алгоритм множення складеного іменованого числа на натуральне. Перетвори подане складене іменоване число на просте. Виконай множення. Перетвори, якщо необхідно, отримане просте іменоване число на складене. Запиши відповідь.
Виконаємо завдання. Отже, завдання А. вісім сантиметрів два міліметри помножити на сто. Перетворимо складене іменоване число на просте. Запишемо. вісім сантиметрів, два міліметра. Це переводимо в менші одиниці. вісімдесят два міліметра. Виконаємо множення. вісімдесят два міліметра помножити на сто. Я застосую знак множення у вигляді хрестика. Буде помножити на сто – це дописати два нулі. Пишу вісімдесят два і два нулі. Перетворимо складене, просте іменоване число на складене. Пригадаймо, що в одному дециметрі сто міліметрів. Отже, це вісімдесят два дециметра. І запишемо відповідь. Ось наша відповідь. Виконаємо обчислення. Завдання Б. Перетворюємо складене іменоване число на просте. п'ять метрів шість сантиметрів Це в одному метрі сто сантиметрів. Тому п'ять метрів – це п'ятсот сантиметрів, та ще шість буде п'ятсот шість сантиметрів. Множимо п'ятсот шість сантиметрів помножити на два. Це все одно, що п'ятсот шість додати п'ятсот шість. Дорівнює тисяча дванадцять сантиметрів. Переводимо в складене іменоване число і маємо десять метрів дванадцять сантиметрів. Хоч насправді ось цей вираз набагато зручніше і легше було помножити таким способом. п'ять метрів помножити на два – це десять метрів. І окремо помножити сантиметри. І шість сантиметрів помножити на два – це дванадцять сантиметрів. Дивіться, набагато швидше. Отже, обирайте спосіб зручніший під час обчислення. Повторіть таблицю множення і ділення на шість. Натисніть на паузу та повторіть. Виконайте хвилинку усного рахунку. Знайдіть та виправте помилки. Натисніть на паузу та виконайте це завдання. Перевірмо, які помилки ви побачили. Так, шість помножити на сім не сорок, а сорок два. шість помножити на п'ять не тридцять п'ять, а тридцять. шістнадцять поділити на чотири буде не два, а чотири. п'ятдесят шість, п'ятдесят чотири поділити на шість буде не вісім, а дев'ять. І шість помножити на дев'ять буде п'ятдесят чотири. Виправили помилки. Пригадаємо правило. Щоб перевірити правильність дії додавання, потрібно від суми відняти один із доданків. Якщо дістанемо інший доданок, то обчислення виконано правильно.
Знайди суму чисел і зроби перевірку. Дві тисячі додати шість тисяч. У відповіді маємо вісім тисяч. Зробімо перевірку. вісім тисяч відняти шість тисяч дорівнює дві тисячі. Отже, дістали інший доданок, то обчислення виконали правильно. чотири тисячі шістсот плюс тисяча двісті буде п'ять тисяч вісімсот. Зробімо перевірку. п'ять тисяч вісімсот віднімаємо тисячу двісті і що маємо? чотири тисячі шістсот. Отже, дістали другий доданок, то обчислення виконано правильно. Пригадаємо правило. Рівняння – це рівність, яка містить змінну, тобто невідоме число. Пригадаємо алгоритм розв'язування рівнянь, у яких один з компонентів є виразом зі змінною.
Запам'ятай алгоритм розв'язування рівняння, у якому один з компонентів є виразом зі змінною. Розв'яжи рівняння. Знайди невідомий доданок, різницю чисел х мінус двадцять три розділити на два. Для цього від суми сто сорок відніми відомий доданок тридцять п'ять. Знайди невідоме ділене х мінус двадцять три у рівнянні. Для цього частку сто п'ять помнож на дільник два. Знайди невідоме зменшуване х у рівнянні. Для цього до різниці двісті десять додай від'ємник двадцять три. Зроби перевірку.
Розв'яжи рівняння та зроби перевірку в робочому зошиті. Розгорнімо робочий зошит. Записуємо число класна робота. Сьогодні у нас дванадцяте вересня. Записуємо. Класна робота. Розв'яжемо разом рівняння В. А і Б ви виконаєте самостійно. Записуємо. Х помножити на шість, додати дванадцять дорівнює сорока восьми. Як я вам кажу, дивимося на останню дію. Множення – це перша дія, додавання – це друга дія, остання. Отже, перший доданок виражений добутком чисел, тобто це є добуток чисел х і шість. Другий доданок дванадцять. Ось тут у нас міститься змінна, тобто невідоме число. Х помножити на шість – це невідомий доданок. Ось так обведіть, уявіть це як одне число. А щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми сорока восьми відняти відомий доданок дванадцять. Що ми маємо? сорок вісім відняти дванадцять буде тридцять шість. Ми маємо просте рівняння, де х – це перший множник, шість – другий множник і тридцять шість – добуток. Пригадаємо, як знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Поділили. Х дорівнює шести. Записуємо перевірку.
Підставляємо верхній рядок. Що маємо? шість помножити на шість – тридцять шість. Додати дванадцять дорівнює сорока восьми. Ліворуч теж сорок вісім і праворуч сорок вісім. Отже, корінь рівняння знайшли правильно. Завдання А і Б виконайте самостійно. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Якщо ви забули, як знайти невідомий компонент, раджу вам скористатися картою знань чотирнадцятою. Ось карта знань. Рівняння. Перевірмо. У рівнянні А х дорівнює семи. У рівнянні Б х дорівнює п'яти. Пригадаємо, як розв'язують задачі на рух назустріч одне одному. Для цього ви можете скористатися картою знань номер двадцять один або у ваших довідниках з математики на сторінці п'ятдесят дев'ятій є також матеріал, який допоможе вам розв'язати ці задачі. Ось задачі на рух назустріч одне одному. Це ваші довідники з математики.
Читаємо задачу. Із двох міст, відстань між якими чотириста кілометрів, одночасно назустріч один одному виїхали два автобуси. Перший автобус їхав зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину, другий – сорок кілометрів за годину. Через скільки годин вони зустрілися? Зробіть схему до цієї задачі, на якій коротко зазначте, що вам відомо. Отже, я виконую цю задачу в робочому зошиті. Ви так, як вам зручно. Я записую задачу. І це у нас задача вісім. Із двох міст, відстань між якими чотириста кілометрів. Виконуємо схему до задачі. Ось у нас є місто А, місто Б. Відстань між ними фігурною стрілочкою позначимо чотириста кілометрів. С дорівнює чотириста кілометрів. Одночасно назустріч одно, один одному виїхали два автобуси. Покажемо стрілочками, що рухаються автобуси назустріч один одному. Перший їде зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. В один дорівнює шістдесят кілометрів за годину. В два дорівнює швидкість другого автобусу сорок кілометрів за годину. Десь в якомусь місці вони зустрінуться. Ну, дивлячись на те, що швидкість першого більша, то він встигне проїхати більше. Ось десь тут. Треба нам визначити, через скільки годин вони зустрінуться. Тобто Т невідомо. Міркуємо. Відомо, що перший автобус їде зі швидкістю шістдесят кілометрів. Тобто за одну годину він проїжджає шістдесят кілометрів. Другий автобус рухається зі швидкістю сорок кілометрів за годину. Тобто за одну годину він проїжджає сорок кілометрів. Ми маємо знайти, скільки кілометрів обидва автобуси проїжджають разом за одну годину. Тобто треба знайти швидкість зближення. Пишу розв'язання. Знаходимо швидкість зближення. шістдесят додати сорок дорівнює сто кілометрів за годину. Це швидкість зближення. Так, маємо швидкість зближення. Відомо, що відстань між населеними пунктами чотириста кілометрів. Знайдемо, через скільки годин автобуси зустрінуться. Т дорівнює С поділити на В. Отже, чотириста поділимо на сто. Буде чотири години. Маємо відповідь, що через чотири години автобуси зустрілися. Пишемо відповідь. Запишіть самостійну відповідь, і ми працюємо далі.
Допоможи суперромбику виконати завдання. Прямокутну клумбу площею вісімнадцять квадратних метрів обгородили бордюром. Ширина клумби три метри. Визнач довжину бордюру. Запишемо, що ми маємо. Отже, відома площадь S дорівнює вісімнадцять квадратних метрів. Ширина клумби А три метри. Потрібно визначити довжину. Пригадаємо, як ми знаходимо площу. Це ширина помножена на довжину. Нам треба знайти довжину. Інакше кажучи, нам треба знайти невідомий множник. А щоб знайти невідомий множник, що нам треба зробити? Добуток, а саме площу, поділити на ширину. Отже, що ми з вами зробимо? вісімнадцять поділимо на три і визначимо довжину. вісімнадцять поділити на три буде шість метрів. Залишилося записати відповідь. І відповідь ви запишете самостійно. Не забудьте виконати сторінку чемпіонів, сфотографувати і надіслати для перевірки. Також не забудьте виконати домашнє завдання до уроку шість. А на цьому ми з вами прощаємось до наступного уроку. На все добре!